У львівському транспорті може зрости вартість проїзду. Перш за все для тих пасажирів, які оплачують безготівково. Квиток за готівку зараз коштує двадцять п'ять гривень, при оплаті банківською карткою – п'ятнадцять, а з транспортною карткою «Леокарт» – тринадцять гривень. Перевізники наголошують, що коригування тарифу необхідне, адже після запровадження електронного квитка вартість проїзду з «Леокарт» стала нижчою, ніж була раніше, каже директор концерну перевізників «Екопастранс» Ігор Самардак.
Розпочинаючи роботу в системі АСОП, єдиному квитку, ми одержали середній тариф для себе п'ятнадцять гривень. Ми з нього стартували як до запровадження, і він вийшов у нас і під час запровадження. Але відбувся рік роботи в цьому тарифі, і міська рада, по-перше, подарувала, скажімо так, як вони люблять казати, ніштячки для містян. Це безкоштовні пересадки, збільшення відповідності леокарт, які продавалися. Це, звичайно, позитивно, але це, в свою чергу, призвело до того, що на сьогоднішній день тариф є тринадцять гривень. Тому на сьогоднішній день потрібно е, зробити, внести зміни, щоб повернути, по крайній мірі, тариф до п'ятнадцяти гривень. З того, що побачили мешканці, це е, укладені до кредитні договори, і у Львові почала курсувати велика кількість комфортних автобусів, які поступово замінюють е, старі, і ці кредитні договори потрібно далі продовжувати, далі викуповувати, а вони розраховувалися з тарифу п'ятнадцять гривень.
Перевізники звернулися до міської ради, аби вирішити це питання. Там мають проаналізувати ситуацію та вивчити пропозиції щодо розрахунків, які надали автобусні компанії, каже директор департаменту міської мобільності Олег Забарило.
Ті, хто стверджує, що в нас найвищий тариф в Україні двадцять п'ять гривень, ну насправді дані говорять про зовсім інше, тому що в нас є всі облікові дані. Середня поїздка є понад близько тринадцяти гривень, і готівкою на сьогоднішній день мало хто насправді користується. Що стосується наших подальших дій, ми розуміємо, що ну, однозначно не підтримується підвищення оцієї граничної межі, так як є зараз за готівку двадцять п'ять гривень. Якщо і будемо перерозподіляти, то це буде дійсно по складових Леокарту і по банківській карті.
За словами Олега Забарила, якщо вартість проїзду переглянуть, то крім оплати банківською карткою та леокартом зросте і пільговий тариф для студентів. Нагадаю, станом на сьогодні це шість гривень п'ятдесят копійок.
Я би не готова платити більше. Достатньо поки що. За, за, за короткий період часу дуже швидко вони хочуть підняти ще раз оплату.
Ви ж подивіться, автобуси вже старі, ну, ну що ти заходиш, там воно підлога ледве не просідає. Там. Ну я думаю, що до двадцяти гривень, то навіть через карту. Ну, наразі я поки що за той, ну, за той, за ті послуги я не бачу поки що.
Я думаю, що прийдеться платити більше, тому що все дорожче і зрозуміло, що з війною все дорожче.
Ну, куди ми дінемося?
Нагадаю, що востаннє вартість проїзду у транспорті Львова змінювали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Однак порівнювати тарифи у Львові та інших містах складно, адже в кожному регіоні різні системи оплати, каже голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
У нас немає маршруток, немає режиму маршрутного таксі, всі перевізники їздять в єдиній системі. Тобто є певні такі фактори, які впливають на те, що витрати зросли, а надходження не ростуть. Тому тут є тільки два виходи, як ви розумієте. Або це навантаження фінансове спрямувати на пасажирів, тобто кожен пасажир буде платити більше, або на бюджет міста. Ми всі просто скинемося і будемо компенсовувати перевізниками витрати з бюджету. Іншого не дано.
Додам, ймовірні зміни щодо вартості проїзду стосуватимуться не лише автобусів, а й тролейбусів та трамваїв. Адже увесь транспорт Львова об'єднаний єдиною системою електронного квитка. Тим часом мерії запевняють, що вже на фінальній стадії запуск місячного абонемента на проїзд. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.